Усім привіт! Мене звати Артем і радий вас вітати на каналі Арті_Куб. Сьогодні друга частина, як зібрати кубик Рубика три на три найпростішим методом. В цій частині я вам покажу, як зібрати всі кути. Правильно. Щоб було ось так. Ось. Ось так. Щоб знизу все було вже правильно. Біла сторона була готова. Бачите? Ось тут у мене співпали ребра не дивіться. Ось так от зроблю. Але перед початком основної частини прошу вас підписатися та поставити лайк під це відео, бо це мене мотивує робити нові відео на цей канал. Давайте починати. Зараз розберу його. Спочатку, хто не дивився минуле відео, подивіться, бо там ми навчалися збирати білий хрест. Без білого хреста нічого не вийде в цьому етапі. Але ж він у нас є. Треба робити. Ось шукаємо якийсь кут з білим кольором. Це обов'язково. Ось, наприклад, кут. Біло, оранжевий, помаранчевий, синій. Треба його підставити між своїми центрами. Його повернути. Ось. У нас є білий колір. Ось білий. У нас є помаранчевий. Ось помаранчевий. А синій ось синій. Це він на своєму місці. Але його треба якось зробити сюди. Щоб він тут був. Для цього вивчимо правий півпав. Треба зробити ось так. Підняти. Потім так провернути, щоб він сюди став. І вниз. І ось у нас один став. Інший по такому ж принципу працює. Ось у нас є червоний, синій та білий. Підставляємо його під свої центра. Білий, червоний, синій. Робимо ось так. Рух. Ось у нас вже два встало правильно. Не зважайте поки на ребра. Ось у нас, наприклад, є біло, помаранчево, зелений. Треба його підставити під свій центр. Ось тут є зелений, є білий, але нема помаранчевого, є червоний. Значить, це не його місце. Треба його ось так провернути, і ось це його місце. Білий, помаранчевий, зелений. Робимо півпафи.
Один, ось такий рух, потім такий, потім такий. Але він неправильно встав сюди. Він повернутий повинен бути білим вниз. Треба ще раз зробити його. Ось так, ось так, ось так, ось так. Він став правильно. Він зараз зійде. І ще зробити треба один раз і все. Він на місці. Ось ще є одне. Він найлегший, тому що тут залишилось тільки одне місце. Треба вже зробити лівий півпав лівою рукою. Бо так буде швидше. Вверх, направо, вниз, наліво. Хто не зрозумів, це треба підняти його місце, потім ось так провернути, його підставити і вниз. І ось у нас вже білий колір весь зібрався. Якщо у вас виникли якісь питання, то пишіть в коментарях. А я буду вже прощатися. Бувайте!